Chrystus Pan zmartwychwstał.
Правдивий апостол.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie ze świętem Zmartwychwstania Pana Jezusa, z uroczystością Paschy, naszych krewnych, bliskich i znajomych.
Поздравляем, поздравляем, поздравляем з святами Пасхи. <clears throat> Пан вам дав життя, здоров'я, спокою, радості, благословенця всі родини, знайомих і всіх капланів, і, і наші <clears throat> парафіяни, і грудецькі парафіяни.
Так, вітаємо всіх з пасхальними святами, з Воскресінням Ісуса Христа. Нехай Господь щедро всім благословить і опіка Матінки Божої буде з вами, з вашими родинами. Вітаємо наших родичів і близьких.
Всіх сусід, <clears throat> всіх сусідів вітаю і поздравляю з святами, з Пасхом, і щоб Бог нас воскрес, з мати стали благословення, і щоб ви всі були радісні, дружно жили спокійно і одно другого любили, кохали і, не, і вважали.
Добре, нехай добрий Господь всіх вам щедро благословить, ласки Божої, благословенства. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
Так, амінь.
Амінь. Сердечно, тут маємо такий гарний плакат, Хресна дорога і змертвихвстання Пана Ісуса Воскресіння.
Пане Ісусе.
Так що запрошуємо в гості, всього вам самого найкращого.